Так, пробую рецепт в аерогрилі. Дивіться, кинула одне яйце, пачку творогу і 3 столові ложки муки. Так, ось так поскладала. І ставлю аерогриль 200 градусів 7 хвилин. 200. І ставимо десь ось так. Все. І вийшло ось щось таке. СирничКи такі. Дивимося. З одного боку такі, а з другого біленькі. Хіба що можна їх ще раз перевернути і трошки дати підсмажити. Ось я їх перевернула і зараз поставлю ще на 3 хвилинки. Ну ось і все. Бачите, трошечки підсмажилися. Вони такі пухкенькі-пухкенькі, просто не можу вам передати. Дивіться, які пухкесенькі. Без олії, без цукру. Просто супер. Усім раджу. Слухайте, супер, дивіться, які гарні, м'ягесенькі. І зовсім не шкідливі.